Друзі, в останні дні отримую багато скарг на посилення почуття тривоги, що багато людей відчувають, що емоційна напруга тисне. Хочу подарувати вам вправу метелик для заспокоєння. Покладіть долоні до грудей трошки нижче ключиць, з'єднавши великі пальці рук. Це тіло метелика, а долоні і пальці його крила. У процесі виконання вправи можна заплющити очі або залишайте їх відкритими, знову ж таки, як вам буде комфортніше. Робити рухи долонь, що плескають. І в такт промовляйте. Я в безпеці. Моє тіло у безпеці. Мені нема загрози. Багато людей докладають зусиль, щоб я відчувала безпеку. Отака проста вправа. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.